Давайте спробуємо експериментувати. Смажить добре, апарат реально має значення. Розплавляється, гарно розтікається і контролюється. Друзі, тема. Все це натискання ось цього регулятора. Звідти полихає жаром. Тихесенько те, що вам потрібно. Взагалі, я, чесно кажучи, вражений. Радий вас вітати, друзі, на нашому YouTube-каналі Storgom. Сьогодні будемо оглядати зварювальне обладнання від торгової марки Procraft. Ось такий зварювальний напівавтомат ем ем а ес пі двісті дев'яносто п'ять. І також ось такий напівавтомат, і він же може бути і ем ем а-шною зваркою ес пі ай двісті дев'яносто. Також у Procraft є електроди двійка і трійка ано тридцять шість у різній комплектації, тобто різною вагою. І є у нас зварювальний дріт нуль вісім міліметра, той, що вариться без газу, він же порошковий дріт або флюсовий дріт. Оце все діло протестимо і подивимося, як воно працює. Отож, погнали. Ну що, почнемо огляд, мабуть, з цього цікавенького малюка. ес пі двісті дев'яносто п'ять. Як заявляє виробник, він має максимальну потужність двісті дев'яносто п'ять ампер. Ну, в чому я сильно сумніваюся. Ну, або технології не стоять на місці, і дійсно в такому малюку можна короткочасно витягнути двісті дев'яносто п'ять ампер. Не знаю. Напишіть в коментах, що ви про це думаєте. В інструкції по експлуатації вказано, що П В в нього на двісті дев'яносто п'яти амперах складає шістдесят відсотків, а з потужністю двісті двадцять п'ять ампер він може працювати сто відсотків. Ну, не знаю, побачимо. До комплектації, що входить, значить, ми маємо ось такий пластиковий кейс, маємо інструкцію по експлуатації, маємо тримач електрода і, відповідно, кабель маси довжиною на два метри. Також маємо щітку і такий молоточок для відбивання шлаку. І ось такий щиток для того, щоб можна вже відразу було приступити до зварки. Тобто купуєте цей апарат, купуєте електроди і вже можете варити, вам нічого більш докуповувати не потрібно. А, ну ще є ремінець для того, щоб можна було його вішати на плече. Апарат доволі компактний, має вагу, якщо не помиляюся, близько двох з половиною кілограмів і може варити електродом діаметром чотири міліметри. Пізніше ми це перевіримо, точніше, четвірочки в мене немає, але трієчкою ми поваримо. Далі цей апарат ми відставляємо.
Ну і наступний апарат, який ми сьогодні з вами оглянемо, це ес пі ай двісті дев'яносто. Ну, як ви вже могли здогадатися, максимальна потужність заявлена виробником двісті дев'яносто ампер. В чому я також сумніваюся, але ви все одно напишіть в коменти. Значить, особливістю даного апарату є те, що він може зварювати не лише електродом в обмазці ем ем а, а ще може виконувати а, функцію міг-маг, хоча це неправильно буде назвати, тому що він не може працювати в середовищі інертного або активного газу. Він може зварювати лише ось таким флюсовим дротом, порошковим дротом. Завантаження відбувається тут на один кілограм. Механізм протяжки однороликовий на нуль вісім і на один міліметр. Самий простий, повністю з пластику, тільки ролики, самі протяжки дроту, вони металеві. Все тут дуже просто, нічого такого немає. Ну і ще одна можливість даного апарату – це те, що він може зварювати тігліфт. У ProCraft є ось такий рукавчик під тіг-зварку чотирьохметровий. В ньому є сопло, у ньому є навіть електрод на один і шість міліметра. Під'єднуєте його до газу і можете варити. Хто не знає, тігліфт – це можливість зварювати тугоплавким електродом, але газ, аргон проходить не через сам апарат, а через рукав окремо. Тобто ви під'єднуєте через, через рукав і подача вже відбувається безпосередньо на самому пальнику. І ви налаштовуєте також і подачу цього газу безпосередньо на пальнику, а не на самому апараті. Ось таке. Ну, в принципі, все. А, до комплектації. До комплектації у нас також входить ось такий молоток із щіткою, тримач маси і тримач електрода. Ну і, звісно, у нас є ще і рукав трьохметровий для того, щоб можна було зварювати дротом. Давайте зараз швиденько підключимо рукав для дроту, поставимо кілограмову ось цю бухточку і спробуємо для початку варити дротом, а потім вже електродом. Хочу відмітити, що кабель мережевий, виконаний з досить якісного такого матеріалу. Класна ізоляція, м'яка така прогумована. Я думаю, що навіть при мінусових температурах вона не буде тверднути, дубіти і ламатися. М'яка, приємна, якихось таких ніби дорогого, якісного електроінструменту. Так, вмикаємо. Пальник у нас під'єднується на ось цей крайній справа байонет. Ну, і оцю фішечку потрібно під'єднати до спеціального роз'єму, для того, щоб можна було керувати подачею дроту. Це є. Відкидаємо.
Відкриваємо. О, дивіться, яка прикольна упаковочка. Не тільки в картоні, а ще й в такому поліетилені. Навіть це щось подібне на алюмінієву якусь упаковку. Ну, упаковка дуже якісна, класна. Кріплення самої бухти пластикове. І з однієї сторони класно, що знімається для завантаження бухти легеньким поворотом вправо або вліво. Але от як воно буде фіксувати саму бухту, це ми зараз перевіримо. Вмикаємо апарат. Так, увімкнули апарат, натискаємо на самому пальнику і спробуємо протягнути наш дріт. Повзе, повзе, відчуваю його. Вийшов. Перший мінус, такий невеличкий, це те, що немає кнопки протяжки, яку ти міг би натиснути, і воно б автоматично протягувало б дріт до самого кінця, не утримуючи цю кнопку. Ну, це ж не професійний апарат, тому можемо закрити на це очі, але б хотілося, щоб воно було. Тим не менше, ми заправили наш дріт, одягаємо сопло. І тут, в принципі, можна закривати. Я боявся, що цей механізм не буде утримувати достатньо катушку, щоб вона легко не оберталася. Але ні, насправді нормально тримається і сам дріт не розмотується самовільно, скажімо так. Тут все працює. Тепер, друзі, по налаштуванню. Ми маємо ось таку червоненьку кнопочку. Натискаючи її, ми будемо змінювати режими. Або ми можемо зварювати в режимі ем ем а електродом з обмазкою, або ми можемо зварювати дротом нуль вісім, нуль дев'ять і один міліметр. Також є TIG-Lift. Це той режим, про який я вам розповідав. Значить, так як у нас дріт нуль вісім міліметра, ми натискаємо раз і переходимо в цей режим. Далі ми можемо налаштовувати подачу дротом, я так розумію, від двох метрів за хвилину до тринадцяти метрів за хвилину. І у нас є крутілочка верхня, де написано вольти, мінус два, плюс два. Але на дисплеї це ніяк не відображається. Тобто я сам маю собі думати, скільки ж там вольт стоїть. А ампери ми крутимо ось подачею, якщо ми в режимі ем ем а або в TIG-Lift. Ну, якщо ми переходимо в режим зварки дротом, то у нас тут подача самого дроту. Дуже цікаво. Ну, давайте спробуємо експериментувати. Виставимо дріт, давайте, на самий мінімум. І вольтаж також. Ні, вольтаж залишимо на середині. Спробуємо, що з цього вийде. Ще ж ми не під'єднали масу. Так, ну а масу ми маємо під'єднати на плюс. Спробуємо зварити ось ці дві пластинки між собою. Дивно, звісно, що я не можу бачити на дисплеї вольтаж. Чому так зроблено? Для мене не зрозуміло. Очі.
Я так розумію, що вольтажу маловато. Далі. Щось дуже слабо. А ну на максимум вольти відкрутимо. Щось отаке от воно кладе. Незрозуміле. Вольтаж у мене на максимум викручений. Ну, таке враження, що взагалі нічого не міняється від цієї крутілки. Добре, давайте спробуємо збільшити тоді подачу. Ага. Все ясно, друзі. Коротше, вольтаж в даному апараті, наскільки я зрозумів, грає якусь роль, але не саму головну. Тут синергетична корекція виходить. Ми не можемо налаштувати так, як нам потрібно чітко, так як ми не професіонали, і цей апарат можна використовувати в побутових умовах. Тому ми просто регулюємо і силу струму, і вольтаж, і подачу одним ось цим регулятором. Подачі дроту. Чим більше дріт, тим збільшується вольтаж і зростає ампераж відповідно. Ну і так уже набагато краще. Вже ось такий шовчик у нас виходить, маю надію, вам видно, потім покажу. Вже з'явився який-не-який проварчик. Так, ну що, давайте спробуємо пропалити. Тут товщина один і два міліметра даної пластини. Спробуємо пропалити її. Давайте викрутимо, ну, на, на сто. Що б це не означало, сто. Є. Я не просто тримав на одному місці, я вів, але пропалило. Тобто потужність доволі таки сильно зростає. А давайте вольтаж, якщо він працює, то цю крутілку викрутимо в мінус максимальний. Чи щось зміниться від цього? Щось змінилося. Не так сильно, можливо, пропікає, смажить добре. Подача теж дроту висока. Можливо, не так сильно пропікає, але, на мій погляд, не суттєво. Поправте, якщо ви розбираєтесь в цій справі, поправте, що, що змінилося. Так, давайте зараз спробуємо більш товстіший метал прогріти. Давайте теж збільшимо вольтаж. Так, на, на сотці у нас залишається. І погнали.
Та потужності достатньо, погляньте сюди. Видно вам там. Пропалює, товщина три міліметри. І є в мене ще кутник. Отут шість має бути міліметрів. Так і є. шість міліметрів товщина цього кутника. Давайте спробуємо його прогріти. Приварювати ми до нього нічого не будемо. Просто спробуємо, чи зможе він просмажитися, чи не зможе. Залишаємо налаштування без змін. Ну ні, на таких налаштуваннях не прогріває воно повністю метал. От бачите, кладе шовчик зверху, але не прогріває метал. Давайте зараз викрутимо на максимум. От сто тридцять. Що воно там сто тридцять показує, не знаю. Хай би що то не було, на максимумі. Ну, теж скажу вам так, не прогріває повністю, але вже щось, щось подібне до, до зварки даного металу вже є. Шов більш рівномірно розтікається, а не просто е, такою ковбасою лягає. Вже сплавляються два метали між собою. Давайте ще, ще ось тут разок пустимо. Ні, ну чого, от дивіться, на краю, бачите, навіть прогріло. Тобто при, при потребі, якщо вам треба буде зварити товстий метал, наприклад, шість міліметрів, на максимум, якщо все повикручувати, то в принципі, ой, то в принципі воно варить. Може бути, буде тримати. Так, і що? З цього режиму ми виходимо. І давайте зараз спробуємо поварити електродом від ProCraft. Відкриємо троєчку і, до речі, порівняємо. У мене є електроди від Патона і є від Моноліта. Це, мабуть, самі популярні електроди. Спробуємо їх порівняти між собою. Перший у нас прокрафтовський електрод. Це зараз буде у нас Моноліт. І це у нас буде Патон.
Відбиваємо шлак, дивимося. І так, друзі, що я вам хочу сказати, апарат реально має значення, тому що в мене є свій апарат, яким я користуюся в студії, не часто, ну, досить, досить часто, скажімо так, для моїх побутових умов. І я варю от монолітовськими електродами, вони в мене є, і він варить зовсім по-іншому. От якщо ми порівняємо ці шви, вони плюс-мінус ідентичні. Що прокрафтовський електрод, що от монолітовський був, що от крайній верхній патонівський. Плюс-мінус ідентично воно лягає, на якість шва ми не дивимося, просто от самі відчуття, як плавиться електроди, як лягає метал, ну, набагато приємніше, ніж моїм апаратом, це сто відсотків. Тому, що, ну, зробимо ще один тест на пропалювання товстого металу. Навіть не пропалювання, прорізання. Спробуємо розрізати цю арматуру діаметром дванадцять міліметрів, чи зможе пропалити, чи ні. Але в цілому, от зваркою даним апаратом я задоволений. Ще один тест і переходимо до наступного апаратика. Спробуємо відрізати просто. На максимум накручуємо сто тридцять ампер. Беремо їхній же електрод. Я думаю, його не вистачить, щоб допалити. Але все ж таки. Друзі, тема. Взагалі, я, чесно кажучи, вражений. Я спеціально не дорізав, щоб вам зараз показати. Воно реально смалить. От якщо вам потрібно буде відрізати шматок товстого якогось металу, ну, вона може працювати як різак, це сто відсотків. Зараз я вам покажу. дванадцять міліметрів. Я думаю, що з цим апаратом досить. Ну, навантажувати його ще більше не, не бачу сенсу, палити електрод з електродом. Якщо захочете, то пишіть в коментах, зможемо відзняти відео, там, де я буду спалювати електрод з електродом, і дійсно перевіримо, скільки він буде, зможе працювати от в максимальному режимі. Чи перегріється він, чи не перегріється. Єдиний момент, що хочу відмітити, от в усіх таких відносно, відносно дешевих зварювальних апаратах кулер працює постійно, от, мені здається, на максимумі. Що Enersol я тестив, що ось ці апарати. Я буду знімати в майбутньому відео про патоновську зварку, і вдома я маю патоновську зварку. Так от вона, коли ти вариш не на максимумі, і апарат не нагрітий, кулер взагалі не вмикається, бо він працює там на якихось мінімальних обертах. Коли він трошки підігріється, оберти зростають або кулер вмикається, там вже його трішечки чутно. Це ж постійно, якби завжди продувається майже на максимум або на максимум, так і є. Так, все, це, коротше, ми відключаємо і зараз будемо пробувати ось цей. Ну тут точно обіцяють двісті дев'яносто п'ять ампер. От якраз і перевіримо. Тримач маси і тримач електроду я залишаю з попереднього апарату. Вмикаємо і подивимося, що ми тут маємо. Так, друзі, по налаштуванню, так як нам і обіцяли, ми на дисплеї принаймні бачимо двісті дев'яносто п'ять ампер, це максимум, і мінімум це двадцять ампер. І, чесно кажучи, аж втомлюєшся крутити з мінімуму до максимуму, тобто досить багато обертів потрібно зробити. Далі, що ми можемо налаштовувати? Натиснувши на ось цей регулятор, ми можемо налаштовувати форсаж дуги, можемо налаштовувати гарячий старт і можемо переходити в режим тіг ліфт. Все це натисканням ось цього регулятора. Ми залишимо це все по замовчуванню. Давайте виставимо на, значить, давайте виставимо тих самих шістдесят, ні, п'ятдесят ампер і спробуємо проварити, як я це робив на попередньому апараті, спробуємо проварити ось ці пластини. Також ми маємо і показник діаметру електродів. От на п'ятдесяти амперах виробник рекомендує нам, щоб був діаметр електроду один міліметр або товщина металу там один міліметр. Ну і також використаємо їх електрод прокрафтовський. Цей огризок використовувати вже не буду. Дві пластинки. Ні, все-таки доведеться трішки підкрутити. Давайте додамо. Діло пішло краще. Ситуація повторюється. Електрод лягає м'яко. Метал розтікається рівномірно, чітко, мені подобається. Так. Все це було на п'ятдесяти двох амперах. По провару. Пропалу немає, я постарався, але провар є з іншої сторони. Спробуємо відбити шлак. Дуже легко відлітає шлак. Ось такий шовчик ми маємо. Це є. Давайте спробуємо проварити товстий метал. три міліметри. На цій пластині спробуємо прогріти. Ну, і якщо це три міліметри, то давайте поставимо, ну, я думаю, я думаю, що це треба варити десь на дев'яносто амперах, але апарат нам показує, що це буде всього-навсього один і вісім міліметра. Ну, ми зараз перевіримо, чи я правий, чи апарат правий.
<clears throat> Ви знаєте, прогрів на дев'яноста амперах трьохміліметрового металу є, прогрівається, шов лягає нормально. Давайте зараз очистимо шлак. Ось такий шовчик у нас вийшов. Я думаю, що треба було докрутити все-таки до ста ампер, і метал розтікався б трішки краще. Так у нас горбочком таким шов ліг. Ну, але тим не менше, прогріло метал, прогріло три міліметри. Все інше — це просто кривизна моїх рук. Ну і давайте, давайте, давайте спробуємо шестиміліметровий наш метал, який ми вже пробували варити. Що він нам покаже? Ну і для шестиміліметрового нам, звісно, потрібно накрутити, я думаю, десь сто сорок ампер має бути достатньо. Ні, маловато. Не прогрівається. Давайте сто шістдесят ампер. О! Прогрів металу є з іншої сторони на сто шістдесят амперах. Давайте відіб'ємо шлак. Ну от коли я підкрутив до ста шістдесяти, мені більше подобається. Більший такий прогрів, рівномірніше йде. Чудово. Ну і заключний тест. Заключний тест давайте спробуємо відрізати. І для того, щоб відрізати, викрутимо заявлені двісті дев'яносто п'ять ампер. Як це би покласти? Хай буде так. Потужності, друзі, настільки багато, що на відстані п'ятдесят сантиметрів через одяг я чув, як, як звідти полихає жаром таким. Ну і результат. дванадцять міліметрів відрізало як якимось газовим різаком. І от розплавлений метал, шматок розплавленого металу у нас є. Що, вимикаємо і заключні висновки. Отже, що можна сказати, які висновки можна зробити після тесту даного зварювального обладнання від торгової марки Procraft? Ну, це не все обладнання, яке у них є, це просто те, що вони мені дали на огляд. Чесно кажучи, я трішки навіть такому приємному шоці. Тому що, ну, ви зараз, звісно, напишете мені в коментах, що та ти все вигадуєш, ти рекламуєш і так далі. Пишіть, друзі, це ваша думка, а моя особиста думка наступна. В мене є зварювальний апарат в моїй студії, яким я відносно часто користуюся. І він варить, так, він зварює, але не так. Я спочатку думав, що це пов'язано, ну, така м'я-, м'якість зварювання пов'язана з їхніми електродами прокрафтовськими. Можливо, мої вже довго лежать монолітовські, їми погано варить. Ні, я спробував і монолітовськими, і патоновськими, і воно дійсно варить отак от м'яко і прикольно. От навіть на мій непрофесійний погляд я відчуваю різницю між тим апаратом, що в мене є, і <laughs> між цим апаратом від Procraft. Ну, от нема такого розбризкування, розлітання, тріску. Тихесенько, з мінімальним шумом воно все там розплавляється, гарно розтікається і контролюється. Офігезно, мені в цьому плані сподобалось. двісті дев'яносто п'ять ампер у цьому малюку. Ну, не знаю. Накрутив на максимум, можливо, трошки краще ріже, ніж апарат двісті дев'яносто з максимальним струмом сто тридцять ампер, якщо ми говоримо от про максимум брати. І той ріже дванадцятиміліметрову арматуру, і той ріже, ну цей, можливо, швидше, е, краще розрізає. Не знаю, є тут двісті дев'яносто п'ять ампер чи немає, але тим не менше, якщо ми говоримо про якісь побутові завдання, зварити там, не знаю, якийсь каркас з металопрофіля там, для забору, для винограду, ще для чогось, що, що-небудь приварить там до чого-небудь, ви з цим апаратом сто відсотків зможете. Щодо дев'яностого, друзі, ну, не знаю, якщо у вас є вдома така потреба от варити дротом, а не електродом, ну, можете тоді взяти двісті дев'яносто. Він для дому буде ідеальним варіантом. Чому? Тому що вам не потрібно буде купувати ні балон з газом, там, з вуглекислотою, ні редуктора, ні шланга, нічого. Ви просто собі закинули моточок кілограмовий дроту на один міліметр або на, на нуль вісім міліметра і вже можете зварювати якісь тонкі метали. Синергетичне управління, як ми вже з вами зрозуміли, так, не потрібно окремо налаштовувати подачу дроту, окремо вольтаж там ампераж, воно все автоматично регулюється. Єдине, що мені не зрозуміло з цією верхньою крутілкою під вольтаж. Ну, на дисплеї абсолютно нічого не змінюється, по своїм якимось особистим відчуттям трішки щось змінюється, додається, там, віднімається, але не, не значно, ну, так, не суттєво. Тому пишіть, можливо, в когось є такий апарат, ви його вивчили, вже знаєте, що до чого, то і мені поясніть, і людям іншим, хто буде дивитися в коментах, щоб вони теж зрозуміли. Що можу сказати в цілому по техніці Procraft? Ви знаєте, ті, хто з вас підписаний давно на наш YouTube канал, що це не перша моя техніка від Procraft, яка буває в моїх відеооглядах і яку я тримаю в своїх руках, тому можу сказати, що достойно. За цю ціну, що вони коштують, а ціна буде в описі до цього відео, можете перейти до нас в магазин, подивитися, скільки вони коштують. І нагадую, що для всіх підписників нашого YouTube каналу існує промокод на знижку того чи іншого товару, який буває в моїх відеооглядах. Так от, за ту ціну, яку коштує Procraft, це завжди золота середина. Якщо ми говоримо про садовий інструмент, про електроінструмент там, для будівництва, перфоратор і так далі, що ось цей якраз це те, що вам потрібно для, для дому. Тому, якщо ви шукаєте якийсь собі недорогий, але при тому якісний, надійний зварювальний апарат, то можете розглянути ось ці два варіанти або інші варіанти, які є у Procraft. Посилання на них також буде в описі до цього відео. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть в коментах, чи хотіли б ви побачити поєдинок між різними апаратами, наприклад, там візьмемо Patton, Enersol, той самий Procraft, там Vitals, якісь ще інші торгові марки. Пишіть в коментах, обов'язково знімемо таке відео. Ну і я думаю, що потрібно буде зняти окреме відео, накупити різних електродів, різних торгових марок і, і подивитися, хто з них краще варить. Ось так. Все, на цьому все. Подякував. До зустрічі в нових відосах. Па-па.